За даними Нацполіції, внаслідок удару по Охматдиту загинуло двоє людей. Однак під завалами можуть бути ще тіла. Дітей з лікарні перевозять у інші медичні заклади Києва. І от ще хлопчик.
Ми приїхали на евакуацію, йде сортування хворих, і нам передають по черзі хворих, які самі важкі, а потім будуть більш легкі хворі.
Ну, в цей момент ми перебували в відділенні ІХТ, інтенсивна хіміотерапія з дитиною. Якраз зайшли в палату після процедури і стався вибух, а потім буквально через кілька секунд почали вилітати вікна. В нашій палаті теж вікна вилетіли. Слава Богу, якби ми встигли заховатися, ми не постраждали. Тимчасово нас відпустили додому, тому що немає куди. Ось, багато палат зруйновано. Самі ті, що найбільш потребують медичної допомоги, вони залишилися, їм виділили з іншої сторони лікарні палати, а всіх інших виписали. Немає де бути зараз. Ну, я з палати ще побачила зруйновану будівлю. Якраз ми були навпроти той будівлі, куди влучила снаряд влучив.
Я працюю буквально вон через дорогу. Ремонтую машинки. Зранку чув вибухи, вийшов подивитися, що за херня, пряме влучення. Тому нічого не лишалось, крім як йти розгрібати.
Тут живу навпроти просто. Одразу після вибуху прийшла. Дуже сильні були вибухи, дуже здригався будинок. Потім я побачила з вікна дим, вийшла подивитися де, і вже побачила, що воно туди прилетіло.
Ну, я їхав маршруткою із воєнкомата. От я зупинився, от і бачу, я живу возле Охматдита, і бачу, яка ситуація, що нужна допомога. От. Зразу сюди побіжав допомагати на розвали. Ну, це мої розвали не перші. Всередині моторошно. Якщо чесно, моторошно і страшно. Чуть-чуть пізніше прийшов, коли вже нижній етаж розібрали, я вже розбирав верхній етаж.
Спочатку шукали людей постраждавших, потім почали розвали розбирати.
Уже після ранкового обстрілу в Києві оголошували повітряну тривогу ще двічі. У місті працює ППО, а прості мирні росіяни закликають в усіх пабліках знову вдарити по Охматдиту, щоб вбити тих, хто нині розбирає тут завали.